Спеціально для Васі. Бляха, знайшов час зупинитися. Хочу зняти і показати. Отак, як бачиш, в ряд стоять дві палети. Дивись, скільки ще між ними є простору. Це в ряд, як ти кажеш, як вони так влазяться. Тут, як бачиш, ще одна. І тут ще дві европалети, які якраз стоять тут боком. Це в мене дванадцята палетка, чоловіче. Тобто, Вася, дві палети разом мають з собою два сорок. У мене машина два сорок п'ять ширини. Довжини вона має чотири вісімдесят. Для тебе, Вася, спеціально зараз візьму рулетку. А тепер, Вася, якщо ти бачиш, чотири вісімдесят. Місце, де можна завантажити. Простою математикою, Вася, зараз порахуємо. І ось для тебе, Вася, спеціально схема, як розміщуються палети. Ще, якщо розумієш, їх можна буде обернути другим боком. Зараз покажу тобі як. Але вже в твоєму випадку, як ти написав чотири дев'яносто, щоб залізло десять палет, ти вже не правий, бо чотири вісімдесят і влізлося вже дванадцять, Вася. А також ще, Вася, можна вкладати ті палети ось так, по три в ряд. Ось оцими от розмірами, Вася. Просто розумієш, реально не йшов час для тебе, що відповісти, щоб ти не здавався мудрим і не був тут такою величезною вискочкою. Перше ніж вчити когось, навчися сам.